Йолки-палки. Друзі, всім привіт! З вами shwepps. І сьогодні у нас знову двісті. Тільки двісті у нас сьогодні заплановано за дев'ять годин. Ну що ж, е- зараз у нас без десяти, збір на вісім. У восьмій годині мається на увазі, ми маємо виїхати. Ну і подивимося, вийде у нас проїхати за дев'ять годин двохсоточку чи ні. Тому беріть щось смачненьке. Погнали. Вже всі в зборі. Ну що, за дев'ять годин, да? Вов, дев'ять годин.
Блін, ні, дев'ять нічого. Ні, давайте швидше.
Да, он Василь Києві Львові.
Щось не, не, не впевнено щось.
Ще швидше.
До Білої Церкви доїдемо за дев'ять.
За дев'ять годин до Білої Церкви. Угу. Та ні, звісно, зараз будемо вкручувати як може.
Одна зупинка сто кілометрів.
Капець.
До Палика доїдемо, на витащив.
Е, я думаю, що ми і їсти будемо, і пити, і все остальне на ходу. Так, місія дев'ять годин, ви ж пам'ятаєте, да?
Та ми до чого доїдемо?
Все.
Доїдемо. До Мазепи, так? За три хвилини як їдемо.
Всі, всі в зборі, поїхали. Вова, що там? Получилось? Ти окуляри протираєш чи що? Ну все, давайте. три-два раз, вісім нуль три. Уже і так опоздання у нас. Запізнення на три хвилини. Поїхали? Під'їжджаємо зараз до першої гори, та яка в Трипіллі. Ще одна гора в Халеп'ї. Йолки-палки. Там пульс сто шістдесят. Фух. Важкувато, але тримаємо темп. Доброго дня. Темп тримаємо, поки середня двадцять сім. Ой, йоки. Там частина, частина попереду. Хлопці вон позаду. Короче, їдемо. Ну хорошо так, горки. Горки дають про себе знати. Погнали. Я думаю, тут і говорити нічого не треба. Гора. Ми вже на самі вершинки. Йо-моє. Важко. Щось наче, ну, комп'ютер показує сто шістдесят метрів набор. Я йому не вірю. Просто не вірю. Фу. Це важкувато було. Але Але вже майже, ну такі основні сторчаки вроді закінчились. Далі будуть плавніші, ну вроді як легше. Тому подивимося. Продовжуємо рух далі. О! Ну що, ми в Ржищеві. Добрий день. Донер, м'ясо, кебаб. Починається, починається. Ну куди? Вже донер кебаби пішли. Ай, ёлки дрова. Все. Коротше, ми проїхали сорок кілометрів і вже поїхали набивати щоки. Що?
Ми такий темп тримали хороший.
Блін, так класно їхали. А що случилось?
Годин.
Що, що, що ти хочеш зробити? <laughs> Ну, перший раз ти поінтересніше показав.
Ну так там води візьми скільки.
<laughs> Так як вам показав води, звісно, це дуже інтересно.
А в нього що, шаурма, що вода.
Що квас. А, так, сорок кілометрів.
Що, в нього води воно повні фляги.
Так шаурма там.
Ну що, шаурма. Та він же ж бачить, зразу вже побачив донер, м'ясо.
Вложимося хоча б?
Я думаю, що ми в дванадцять не вложимося, якщо так будемо вставати. Нічого себе. Льоха раму накачав. А ми все долаємо гори. Фух. Хто їздив в Ржищеві, це, ці торчаки з градієнтом десять дванадцять. Йолки-палки. Знаю. шістсот метрів наче всього. Але щось так важко. Просто хана. Боремося, боремося. Ще наче небагато ще. Там, де он знак, то вже по суті кінець. Ну що ж, ми в Кагарлику. Перша частина горок пройдена, п'ятсот метрів набору, шістдесят три кілометри. Ну, відчувається хорошо. Дуже даже хорошо. Темп у нас класний, середня у нас там двадцять, двадцять сім і шість. Нормально.
А, ми вже ось в Узині, йолки. Це вже Узин. Е, зараз у нас одинадцята двадцять, дев'яносто кілометрів. Тяжкувато, температура піднімається, сонечко підіймається, то важко. Але нічого, крутимо далі. Коли ти швидко їдеш двісті, отакі от вода тільки, Кока-Кола і Марс, все. А далі страдай. Всі ста... А, клас. Там Кока-Кола, там квас. Не, ну я теж колу взяв. Нормально. Всі остальні. Одна проблема, ми потеряли Вову. Думаю, що ми його знайдемо. А може він нас знайде. Так, перекус, їдемо далі. Це у нас Узин, да? Вроді. Ми в Узині. Так що, до нових включень.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
О, добрий день. Біла церква. Оце що мені подобається Біла церква? Так це за оці класні велодоріжки. От просто. Можна всю Білу церкву обкатати по велодоріжкам. Ніде більше таких я поки що не зустрічав. Ми вже вирушаємо в сторону дому. Вітер, правда, такий, що капець просто. Ну, нічого. Вже у нас сто двадцять два кілометри, майже дві години. По графіку ми трошки вже здвинулись, відстаємо, але максимально пробуємо доїхати за дев'ять годин двісті. Спробуємо. Погнали далі.
Знаю, що звук буде дурня. Стоїмо на дорозі. Проїхали вже сто п'ятдесят п'ять, п'ятнадцять сімнадцять вже у нас. Нам ще залишилося сорок п'ять кілометрів. Ми трошки зупинилися там вісім, вісім, коротше. В принципі, за дев'ять годин, ну, ми в притирочку маємо встигнути. Так що газуємо далі. Звичайно, відчувається, трохи темп помінявся, відпочинку менше, пульс вищий. Але всі крутять досі. Ладно. Все, дві хвилинки перекур і ми погнали. Все. двісті кілометрів. сімнадцята сімнадцять. Будемо рахувати, що... Ну, майже. З урахуванням, з урахуванням того, що ми виїхали, було десь сімнадцята нуль п'ять і... Ну, типа, я щас морожуся, конечно. Я там щас придумаю, що ми... Ні, ми встигли, все хорошо. А по факту на десять хвилин ми обісралися. Перезаїдемо? Я думаю, перезаїдемо. Але, ну, це реально. Навіть на гревелі показати такий результат, це, ну, типу, дуже навіть непогано. Тому, тому. А ми їдемо далі. У нас ще десь близько двадцяти кілометрів додому. Так що ми, ми газуємо. Е, стали сфотографуватися біля стели. Ну, ми вже приїхали. А тут оказа-, о-, оказалося у нас пробіття. Ну, хоч якийсь екшен за весь, е, з-, за всю поїздку, да, буде у нас? <laughs> Безстидник, ай-яй-яй. То що, качає, ні? Все. У нас цей, остання путь, остання я дорога. Нам осталося їхати. <laughs> Коротше, нам осталося їхати реально, ну там, три кілометри, два. І ми вже вдома. <clears throat> Челендж впороли. Хотіли проїхати за дев'ять годин. Проїхали за, по факту за дев'ять п'ятнадцять. В зрівнянні із нашими попередніми покатушками, які ми проїжджали там десять, дванадцять, чотирнадцять годин. Це буде, мабуть, сама швидка. Але хотіли за дев'ять. От приємно, коли люди е, просто запитують. От ми качаємо колесо, ну не ми, Льоша там цей займається. А люди питають, все нормально чи все нормально. Це приємно, приємно. Отак от, оце велосипедисти. Вітайтеся і будьте ввічливими. Якщо треба допомога, допомагайте. Тому так, ми доїжджаємо.
Всі ті речі, які я взяв, не взяв.
Вам дякуємо за увагу.
Думаю, всіх є, мене нема.
До нових зустрічей, до нових двохсоток. Правильно? Нові двохсотки будуть?
Воду.
А трьохсотки?
Ну не.
А чотирьохсотки? А п'ятисотки?
Там чотириста і шістсот, да.
шістсот, ладно. Все, чотириста, шістсот, все, договорились. Коротше, до нових зустрічей, всім пока.